Добрий день, малятка! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вже знаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які вам їсти слід. Скажіть, малята, як можна назвати одним словом все те, що ми їмо? Правильно, їжа, продукти харчування. Дітки, а де можна взяти продукти харчування? Так, молодці, на ринку або у магазині. Дітки, сьогодні запрошую вас до магазину. Беріть свої сумочки або корзинки, підемо продукти обирати. Ми прийшли до магазину. Ми побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить? Молоко, сир, кисломолочний сир, сметана та йогурт. Дітки, як ви гадаєте, з чого ці всі продукти виготовлені? Правильно, з молока. Продукти, які виготовлені з молока, називаються молочними. А що ви бачите на цій вітрині? М'ясо, сардельки, ковбаса, паштет. З чого ці продукти виготовлені? Так, з м'яса. Продукти, що виготовлені з м'яса, називають м'ясними продуктами. Дітки, а що ми бачимо на цій вітрині? Хліб, булки, бублики, коровай. З чого ці продукти виготовлені? Так, з борошна. Продукти, які виготовлені з борошна, називають хлібобулочними продуктами. А що ще корисного можна придбати у магазині? Так, молодці! Овочі та фрукти. У всіх цих продуктах міститься багато вітамінів та корисних речовин, що допомагають діткам бути здоровими, дужими і сильними.
Дітки, з усіх продуктів харчування можна приготувати різні страви. Наприклад, борщ, кашу, суп, компот або наліпити вареники, чи приготувати м'ясо, зробити овочевий салат. Малята, а які ваші улюблені страви? Що ви любите їсти? Так, молодці! Малятка, сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати яєшню. Ви знаєте, з чого готують яєшню? Так? Звичайно, з яєць. Тож ходімо виготовляти яєшню. Перш ніж виготовляти аплікацію, давайте розглянемо її зразок.
Зазвичай яєшню готують до сніданку. Це дуже смачна і поживна страва. Яєшню готують на пательні. Це такий особливий посуд для смаження продуктів. Тож сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію «Яєшня на пательні». Малята, якого кольору пательня? Так, молодці, чорного. А яєшня? Правильно, білого і жовтого. Тепер, коли ми розглянули зразок, нумо до роботи.
Підготуємо наші пальчики до роботи. Вітер лагідно шепоче. Осінь листя золотить, гілочки беріз тріпочуть, а у небі птах летить. Ось і дощик накрапає, крап, крап, крап. Вітер листячко хапає, хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає, блик, блик, блик. Вітер павучка гойдає, вниз, вниз, вниз.
Для роботи нам знадобиться заготовка пательні чорного кольору, кружечок жовтого кольору, аркуш білого паперу, пензлик, клей, серветка і клейоночка. Візьмемо заготовку пательні та покладемо її на аркуш білого паперу. Тепер візьмемо білий папір і будемо відривати від нього шматочки. Ось так, шматочок за шматочком викладемо на пательні яєчко. Щоразу відриваємо шматочок від білого паперу і викладаємо його на пательню. Ось так. Ось ми з вами виклали на пательню білу частинку яєчка. Тепер прикладемо жовток.
Ось так. Наша яєчня майже готова. Залишилось приклеїти папір. Візьмемо пензлик, наберемо клею. Далі беремо шматочок паперу, змащуємо його клеєм і прикладаємо до пательні. Щоразу приклеюємо білий шматочок паперу до пательні до тих пір, поки не сформуємо білу частинку яєчка. Далі беремо жовтий кружечок, набираємо клей та гарненько його промащуємо. Уважно промащуємо на краях. Намагаємось працювати охайно. Після того, як промастимо клеєм, прикладаємо його посерединці білого кружечку, який ми з вами виклали на пательні. Щоб забрати залишки клею, використаємо серветку. Ось і все. Наша яєчня на пательні готова.
Дітки, про що сьогодні ми з вами розмовляли? Правильно. А для чого нам потрібні продукти харчування? Молодці! Так. А у яких продуктах харчування найбільше вітамінів та корисних речовин? Правильно. А які страви можна приготувати із продуктів харчування? Так, молодці, малята. А яку страву ми сьогодні з вами виготовляли? Так. А які матеріали ми використали для роботи? Правильно, малята, молодці. Мені б дуже хотілося поглянути, які роботи вийшли у вас. Чи вдалося приготувати яєшню? Надішліть мені, будь ласка, свої світлини. Я залюбки їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!